У зв'язку з такими подіями останніми днями в ефірах ми багато говоримо про альтернативи інтернатним закладам для дітей. Адже діти заслуговують на те, аби відчувати тепло, жити у родинах, патронатних, прийомних сім'ях чи будинках дитячих сімейного типу. Є різні форми для втілення однієї мети – дати дитині можливість розвиватися у родинному колі, зростати, нехай не з біологічними, але батьками. Зараз в Україні створено понад 300 патронатних сімей, під тимчасовим прихистком яких понад 7 сотень діток. Вони втратили свій дім або ж залишатися у ньому для них є небезпечно. Що треба знати тим, хто готовий взяти під опіку малечу? Почуємо нюанси від директорки міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині» Василини Дибайло. Вона доєднується до нас дистанційно, а також своїм досвідом поділиться родина, яка вже відкрила свої серця для 14 прийомних діток. Ірина та Михайло Процики у студії «Головного за день». Добрий вечір, вітаю товариство.
Добрий вечір.
Пані Ірино, до вас перше питання. На одній із зустрічей з родинами, які теж виховують діток, яких взяли під свою опіку, ви сказали моїй колезі, що яка різниця, чи дитина народилась у мене в животику, чи в серці. І ось тепер ви з чоловіком відкрили серця вже для 16 дітей, так? 14 прийомних і двоє ваших.
Два біологічних, так.
Як ви вперше дійшли до такого визначального рішення, важливого, відповідального дуже?
Ну, у нас завжди була мрія мати донечку. Так, два сина і донечка, щось так завжди жевріло в серці. І через стан здоров'я лікарі заборонили народжувати. А ми з чоловіком на цей час вже 10 років їздили волонтерами в один інтернат разом з нашими біологічними дітьми. І жартома вихователі там казали: Процики, ви точно не забули дівчинку, бо вона надто на вас похожа. І це таке перше майнуло в нашій голові, а може дати дитині сім'ю. І коли ми про це почали молитися і розмовляти з дітьми, вони кажуть: добре, ми не маємо нічого проти, щоб в нас була сестричка, але ми здружилися там з хлопцями, ми би хотіли братика. І, скажімо так, це було рішення таке наше разом.
От ви згадала, ваша дружина, що волонтерили в дитячих будинках, і тема щодо умов перебування дітей в таких закладах зараз в усіх на вухах. Що бачили ви, що розповідали вам уже діти, яких взяли ви на виховання, про перебування в таких закладах?
Діло в тому, що ми волонтерили з 98-го року по 2008 рік. І це були різні роки і різні ситуації. І діти не завжди хочуть згадувати минуле. Вони деколи стараються це викинути зі своєї пам'яті. І ми з ними деколи запитуємо їх, але якщо вони цього не хочуть розповідати, не хочуть піднімати це в пам'яті, ми їх не примушуємо про це розповідати. І тому ми стараємося їм показати модель сім'ї.
Забезпечити їх духовну, душевний спокій, тілесний, наскільки це можливо, дати їм оцей спокій і затишок, який є в сім'ї.
Пані Василино, так, ви з нами, все добре. Ми згадували на початку, ще у підводці до цієї розмови, різні типи втілення однієї мети, аби діти почували себе в родинному колі, у затишку, вони відчували тепло і турботу. І є ось як у гостей нашої студії тут фізично, це дитячий будинок сімейного типу, так, або ж є патронатні родини чи прийомні родини. Яка принципова відмінність, що треба враховувати щодо усіх цих типів?
Ну, дивіться, почнемо, якщо говорити про патронат, так, то ключова відмінність від інших сімейних форм виховання в тому, що це є тимчасова форма влаштування для того, коли родина має певні складнощі, так, має певні труднощі, і для того, щоб їх подолати, дитина може бути влаштована під патронат. І є два виходи, по суті, з патронату, можна сказати, три, напевно. Це повернення в свою біологічну родину, так, коли всі питання, всі ситуації з'ясовано, ризики для дитини подолано, сім'я відновила свій потенціал, ресурс і може далі доглядати і дарувати свою любов і догляд дитині. Так? Якщо, на жаль, повернення в біологічну родину неможливе, то тоді дитині шукають іншу родину. І може бути таке, що цією іншою родиною стане нова родина, тобто тоді це буде усиновлення, якщо є на це правові підстави, так? Але якщо правових підстав для усиновлення немає, то, звичайно, може бути інша форма сімейного влаштування, і таких є, по суті, три – це опіка, піклування, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу, або як зараз прийнято називати, все ж таки це велика прийомна родина, так, яка опікується великою кількістю дітей. Тому що, як на мене, то такої суттєвої, ну, це є прийом, і ця родина прийомна, і ця родина прийомна. Просто прийомна в нас для 4 дітей, а дитячий будинок сімейного типу це для більше дітей. І я не знаю, як наші колеги, пані Ірина і пан Михайло, але наша організація загалом ми підтримуємо, що потрібно переходити на ці нові назви, тому що дитячий будинок все ж таки не дуже таку суть передає. Так? Тобто це все ж таки родина, яка піклується. І дуже важливо, що саме там діти отримують саме досвід життя в родині, та, як це є. Вони ходять в звичайну школу, вони мають друзів в громаді, вони роблять домашні якісь обов'язки, ну, не знаю, там разом святкують свята і так далі. Того майже, ну, того просто зовсім немає, наприклад, в закладах інтернату.
Угу. Якщо я правильно пригадую, то саме патронатні родини ще з 2009-2010 року вони на Львівщині почали більш-менш активно набувати поширення. Люди погоджувалися і наважувалися брати діток під свій патронат. Які цифри на зараз?
Ну, дивіться, насправді сама модель патронатного виховання була започаткована у вересні, можемо так, якщо умовно якусь дату, то у вересні 2009 року, але в той час навіть, оскільки ця форма, це є за міжнародними стандартами, це також певна формат прийомної родини, так?
Угу.
Тобто ми на початку нашої розробки говорили про те, що це є прийомна сім'я екстреного та тимчасового догляду, так? Тобто коли потрібно терміново або коли потрібно на деякий визначений короткий період часу. На жаль, через певні нюанси законодавства в 2017 році, коли повністю були прийняті зміни до законодавства, це стало називатися відповідно до Сімейного кодексу патронат над дитиною, так як форма влаштування для дитини. А на Львівщині якраз десь після прийняття змін до законодавства це почало активніше розвиватися. На сьогоднішній день діє на Львівщині 13 патронатних сімей. Тобто не настільки багато, але загалом по Україні, як ви назвали, це понад 3 сотні, вже наближаємося до 4, тобто 371 родина працює всього в Україні. На Львівщині маємо таку цифру поки що 13 патронатних. Тобто я б не сказала, що це дуже багато, і це явно недостатньо для того, щоб ми попередили влаштування всіх дітей, які потребують, саме в сімейне середовище, так, в сімейні форми виховання.
Угу. І ми розуміємо, що проблема під час повномасштабної війни, вона не зменшується, вона навпаки збільшується, тому що дітки і втрачають домівки, і втрачають батьків, і дуже хочеться, аби кожна дитинка мала нагоду відчути батьківське тепло, відчути оце перебування в родині, як ви кажете, мати друзів, не сидіти в чотирьох стінах, а соціалізовуватись, вміти готувати їсти на кухні, спілкуватися і так далі.
Оскільки патронат, він відіграє таку роль.
І от пані Ірина з паном Михайлом, вони допомогли це відчути уже 14 діткам, яких взяли під свою опіку. З якими труднощами ви, можливо, зіштовхнулися? І на вашому прикладі, так, що варто знати батькам, які хочуть взяти під свою опіку дитину і хочуть, аби це для неї було максимально комфортно, тому що інтереси дитини передусім.
Не боятись труднощів. Знаєте, багато говорять, ну, взяти дитину, не знаєш, з чим ти стикнешся. А оце, як я казала, що чужих дітей не буває, коли ми народжуємо. Я теж не знала, з чим я стикнуся. Ну, Бог так дав, що народила два сина, але в них різні характери. Вроді би, так якби одні батьки, як це кажуть, так, але вони є різні. І те ж само, коли ми беремо в сім'ю дитину, коли ти дитину любиш дійсно як свою, дитина це відчуває. Є труднощі, але з ними легше переборювати. Є якісь проблеми, ми все проговорюємо. Ми дуже багато з дітьми проговорюємо плюси і мінуси. І якщо дитина бачить, в чомусь я не права, нема проблем, я можу вибачитись перед дитиною, і дитина це бачить, цю щирість і відвертість, і це усуває труднощі.
Ми так перед ефіром з вами навіть проговорювали, і ви зауважили, що дітки до вас додому потрапляли підлітками, так? Тому що таких менше погоджуються, менше йдуть на такі кроки.
Так. Так, бояться, всі хочуть там маленьке, 1, 2, 3 рочки.
Так.
Але з іншої сторони, ми зауважили, коли ми їздили от в інтернат, перший раз ми взяли дітей, це був вік від 12 майже до 16 років. І трішки було, не спорю.
Такий буремний вік.
Та, і це було 4 хлопці і дівчина. Це здебільшого всі кажуть, ну, хлопці там жваві. Так, але саме в такому віці найбільше діти потребують оцієї любові. Особливо хлопці, маминої, дівчата, більше вони потребують тата, тому що, знаєте, що зауважили? В нас вже є 7 дітей одружених. І чоловіків і жінок вони вибирають, дивлячись на нас. Дочка дивиться на тата, в неї робиться її модель батька, чоловіка. Хлопці, дивлячись на мене, щось. І це приємно, коли вони навіть, коли кавалерочка, їм хочеться це проговорити з кимось, з батьками. І підлітковий вік надто важливий мати сім'ю, мати батьків.
Пане Михайле, ви, мабуть, на початках навіть не розраховували, наскільки розшириться ваша велика родина, але жодного разу не відмовлялися цим порухам серця, що це, мабуть, наші діти, так?
100% ні. Ні. Коли ми бачили, що діти виростають, що діти тягнуться до нас, що вони допомагають і нам, тому що ми спочатку вчимо дітей, потім діти навчають нас. І таким чином ми ростемо. І завжди є чомусь вчитися. Чомусь ми вчимося в дітей, вони вчаться в нас. І завжди ти бачиш, коли дитина робить якісь успішні кроки, ти бачиш, коли вона росте, їй хочеться ще і ще допомогти і відкрити серце для більших таких можливостей. Уточню, що ми брали це якби в три етапи. Ми спочатку взяли 5 дітей, виховали, одружили їх, і потім взяли знову 6 рідних дітей в сім'ю.
Звикли, що вдома галас.
І коли вже от почали ті якби 6 виходити, одружуватися, жити окремо, тоді наші дівчатка кажуть, ну, щось у нас затихло в домі.
Троє.
Давайте ще когось візьмемо, ще комусь подаруємо цю любов, це щастя, обгорнемо ще когось любов'ю. І таким чином, от 1,5 року у нас збільшилася тільки сім'я на 3 хлопців.
А як якось допомагає держава вашій великій родині, чи, можливо, це на опіці різних громадських організацій? Ну, як держава підтримує те, що ви робите?
Ну, виплата є.
Є виплати державні на кожну дитину і рахується як робочий стаж. Також є різні громадські організації, які допомагають, різні табори проводять. Якщо є якісь форс-мажори, такі як зі здоров'ям в дітей або ще щось стається, наше ОТГ дуже гарно нас підтримує. Вони завжди цікавляться, як ми поживаємо, що нам потрібно, і завжди готові прийти на допомогу.
Пані Василино, а з юридичного погляду, що варто знати і пам'ятати, і як насамперед діти захищені? Тому що можуть траплятися різні ситуації, і для батьків теж ж має бути певного типу і навчання, і розуміння, що вони готові опікуватися дітками.
Ну, ви кілька таких запитань задали. Так, розпочнемо, дивіться, з навчання. Так, я вважаю, що це дуже важливий етап проходження навчання, оскільки на цьому етапі не тільки там соціальні служби перевіряють, чи може та чи інша родина опікуватися дітьми, і визначають, яка, знову ж таки, якби мотивація, так, інколи, ну, як приклад, так, ми не будемо зараз говорити про <laughs> наш сучасний стан війни, так, і мотивація, але, наприклад, часто люди мають, які, наприклад, йдуть на усиновлення навчання, так, вони можуть мати якусь попередню травму, яку, ну, не пропрацьована, і психологи на навчанні бачать, що людина ще насправді не готова, так, тобто вона хоче, але не готова і не має достатньо там внутрішніх ресурсів, щоб справді опікуватися дитиною. Тому етап навчання, а зараз програма змінилася, в 2002 році була затверджена нова програма, коли усиновителі, опікуни, патронатні вихователі, прийомні батьки проходять навчання спочатку разом, а потім вже по своїх спеціалізованих темах, залежно яку напрямок вони обирають. І таке також спільне навчання і спільне обдумування якихось ситуацій, обговорення дає можливість і визначитися, яку форму все ж таки мені обрати в кінцевому якби варіанті, оскільки вони проходять багато питань разом. І в цих навчаннях якраз багато моментів, що стосується захисту якби дитини, проговорюється багато моментів, де яку можливо допомогу можна отримати, які ще організації працюють. Ну, тут залежить, знову ж таки, від певних регіональних там аспектів, де в кого як ці навчання проходять. Друге питання, ви спитали про захист якби дитини, так, де дитина може отримати, то ну, найперше дитина може звернутися до всіх інших організацій, так, які працюють в громаді, якщо щось їй якби не задовільняє. Раз на рік є обов'язкове супроводження, так, прийомних, наприклад, ДБСТ, а патронат також перебуває в постійному такому зв'язку з службами у справах дітей, і тому дитина може звернутися до тих працівників. І я вважаю, що навіть в дитини, яка в будь-якій сімейній формі, є набагато більше можливостей звернутися за своїм захистом, так, ніж дитини в інтернаті. Особливо в тих інтернатах, де навчання і проживання відбувається одночасно. Так? Тобто дитина, яка в сімейній формі, вона може сказати сусідам, вона може сказати вчительці у школі, вона може лікарю, коли прийти сказати і так далі. В той час, коли в інтернатах таких всіх можливостей абсолютно немає, взагалі немає.
Угу.
Так? Тобто ми там бачимо повністю закриту ізольовану систему, і якщо дитина ще плюс і навчається, там, де вона, ну, живе <laughs> і навчається, то вона повністю ізольована. Вони виїжджають там, можливо, на якусь екскурсію і потім там на оздоровлення. Тому в сімейних формах, звичайно, всі можливості звернення за захистом дитини існують. І от як пан Михайло сказав, що багато сімейних форм підтримують різні громадські організації. Навіть коли вони виїжджають на той саме табір, там також, якщо це проводить громадська організація, то їм обов'язково повідомлять, що якщо у вас є якісь застереження, ось у нас є психологи, є відповідальність за захист дитини і так далі. Тому я думаю, що тут якраз дуже багато, ну, варіантів тих механізмів, які в державі існують.
Угу. Пані Василино, ще коротко, в одному з інтерв'ю я перечитувала, готуючись до нашого ефіру, ви сказали, що ми не реформуємо такого величезного монстра, як інтернатні заклади. Це було років 8 тому. Чи змінилась ваша думка зараз і як на практиці мала би виглядати деінституалізація в Україні? Що цьому процесові перешкоджає?
Я сподіваюся, що ми все ж таки <laughs> колись реформуємо, так, що це не буде, що Україна зможе бути країною без інтернатів, як цього досягли інші країни. Я все ж таки в це вірю, але це надзвичайно важка робота. Важка робота тому, що це все ж таки величезна, сильна система. На сьогоднішній день це 700 різних закладів.
де виховується, ну, зараз так на повному такому якби цілодобовому утриманні, це 25 дітей, до війни ми мали 48 тисяч, хтось говорив про 100 тисяч. В будь-якому випадку це ще достатньо великі цифри для України. Але процес зрушується. Мені здається, на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли більше дітей влаштовується, тих, які опиняються без батьківського піклування в сімейні форми. Але що для цього потрібно, у мене є дуже простий рецепт. <laughs> Кожна громада повинна дбати про своїх дітей і не випускати їх з своєї громади, підтримувати сімейні форми. Тому що от, пан Михайло і пані Ірина сказали, що є підтримка від держави, так? Але я вважаю, що на сьогоднішній день саме для сімейних форм і для всіх, і патронату, і сімейних форм її не настільки достатньо. Я думаю, що вона повинна бути більша. Якщо ми порівняємо ті мільйони, які ми як держава тратимо на інтернатні заклади.
Угу.
Я вам просто можу кілька цифр навести. От ми там один будинок дитини, де було 150, ну, 120 дітей, у них було 600 персоналу і 80 мільйонів річний бюджет. Так? В середньому, якщо 50 дітей в будинку дитини, так, це малі діти, ми говоримо, бюджет це 20, 40, 50 мільйонів. Тобто ми маємо ці гроші, ми їх тратимо кожного року. Так? Але якщо ми почнемо кожен на своєму місці, в своїй громаді і подумаємо, окей, в мене є двоє дітей в будинку дитини, чого вони досі там? Чому я не можу знайти родину, яка готова опікуватися сьогодні цими дітьми в моїй громаді? Тобто треба починати з малого і робити малі кроки, і тоді ми зможемо. Тобто великі, звичайно, не буде такої ситуації, коли от в один день там якийсь заклад закриють. Ну, от у вашому сюжеті було сьогодні, що там всіх дітей з Великого Любіна переведуть, так, і так далі. Це є екстрені міри, так, це є екстрені засоби. Для дітей такі, звичайно, ну, різкі зміни також дуже, дуже важко, можливо, будуть їм даватися. Ось. Але планувати те, щоб моя дитина з моєї громади не потрапила в інтернатний заклад, а шукати родини, от, створювати ДБСТ чи створювати прийомні родини, опіка піклування, патронат.
Угу.
Патронат – це просто перший крок, та, для того, щоб якщо щось сталося в родині, ми влаштовуємо патронат. Тобто таким чином, якщо би так кожен діяв, то ми би, я думаю, дуже могли швидко і гарно реформувати.
От пані Ірина і пан Михайло, які в нашій студії вже так зробили, і дійсно, даючи дітям, які деякий час виховувались в таких будинках, в інтернатах, приклад сім'ї, приклад того, як можна виховувати своїх дітей, то вже їхні діти, ну, теж будуть виростати вже в умовах родинного тепла, родинного затишку.
Так?
Чи плануєте іще, можливо, <laughs> додати до вашої великої родини іще діток?
Я скажу так, що кожен раз, коли в нашій сім'ї збільшувалось, це саме перше ми проговорювали з дітьми, які є, тому що, як сказати, діти в нашій сім'ї не збільшуються до 18 років. Це не завжди наші діти.
Не випускаються майже.
Не випускаються там 18 років і все, ти свобідний. Ні, це наші діти назавжди. У нас же є, ми забули сказати, 9 внуків.
Ого.
Це так, і в нас просто, як діти сказали, окей, ви хочете, щоб наша сім'я збільшила ще на 3 братів, добре, але батьки, ви маєте мати час на себе, на тих дітей, які є, і особливо на внуків. Так що сказати, як буде далі, ми не знаємо. Ну, як Бог.
Це не завжди було так плановано.
Та, це ми на перший раз не думали, на другий раз, а про третій ми теж не думали. Це ти відчуваєш, це так само, як ти народжуєш. Ну.
Ну, дійсно, і не про кількість йдеться, мабуть, не виміряти нічим того щастя, яке відчули ті дітки, опинившись в родині, де є дім, де є братики, сестрички, батьки, спілкування, друзі, школа, сімейні обіди, вечері, свята, а не один раз в колись. Дякую вам, ви неймовірні, дякую за те, що ви робите, і будемо стежити за вашою історією. Дякуємо, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру. Ірина та Михайло Процики, батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу, були у студії «Головного за день», а дистанційно ми спілкувалися із Василиною Дибайло, директоркою міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині».